В цьому відео ви побачите повний огляд цієї крутої бананки від бренду Samsonite. Спробуємо зрозуміти, чому вона стільки коштує, наскільки вона зручна і для кого вона більше підходить. По-перше, це вже культова колекція від світового бренду Samsonite. Ця колекція нараховує в собі рюкзаки, сумки, і кожні з цих виробів дуже цінуються клієнтами, тому що кожен вироб зроблений з душею і з неймовірною якістю. Давайте розберемося, що це таке. По-перше, це максимально вологостійкий матеріал, так, зроблений з перероблених пляшок. По-друге, так, ми маємо ось тут приємну м'яку дихаючу спинку із потаємною кишенею. Кожній деталі все ідеально просто прошите. Приємно лягає в руку, ось soft-touch, максимальна фурнітура, і вона дуже працьовита, тобто проблем з нею точно не буде. Приємна ось ця кишеня, так, якраз для дрібниць, для того, що треба сховати. Потім ми бачимо одне з основних відділень, ось дуже великого об'єму, і туди з легкістю вміщується телефон. Якраз він не буде контактувати з речами, які будуть в основному відділенні, і це дуже зручно. Потім ось такий момент, хлястики, бачите, зроблені ось таким чином, що їх максимально зручно буде відкривати в будь-яку погоду, навіть, наприклад, взимку, коли ви будете в рукавицях, то ось таке відкриття полегшує вам життя. Коли ми відкриваємо основне відділення, ми теж звертаємо увагу, що блискавки ось ці прогумовані, тому волога нікуди потрапляти не буде. І тут в основному відділенні величезний простір, бачите, гаманець просто пропадає в ньому. І окрім цього, ми маємо ще ось таку потаємну кишеню сітчату, так, для дрібниць, щоб відокремити все необхідне. Ремінь в цій бананці теж досить широкий, якраз при повному навантаженні він не буде здавлювати вам тіло. Ми маємо ось такий фіксатор, так, який полегшить зняття цієї бананки. І ще ось такий додатковий фіксатор для ременя, щоб коли ви регулюєте об'єм, він потім не заважав вам. Ну і окрім якості, виглядає вона неймовірно стильово, дуже пасує спортивним, активним чоловікам, так, підкреслюючи сам стиль. І ось ця частина ще й має світловідбивні властивості, тому в темряві ви ще й будете в безпеці. Такий стильний, гарний і ще й в безпеці. Тому якщо вам потрібна річ, яку ви, наприклад, хочете подарувати своєму коханому, я до дівчат звертаюсь, то це може бути ось такий варіант, це точно буде крутезний подарунок, який точно не соромно носити, а навіть отримуєш якесь естетичне задоволення від цього, ще й з комфортом завдяки цим відділенням і максимально вологостійкому ефекту, що точно зараз восени та й взимку буде актуальним. Звертаємо увагу саме на ось цю бананку і саме в нашому магазині Take a Bag. Для підписників ми маємо приємну знижку.